Сандерленд вдома мінімально поступився Галлу в двадцять восьмому турі чемпіоншипу нуль один. Єдиний гол у матчі на сімдесят першій хвилині забив орендований у Ліверпуля Фабіо Карвалью. Це його перший м'яч за Галл. Український нападник Сандерленда Назарій Русин провів на полі сімдесят одну хвилину. За цей час він завдав одного удару, два рази виграв боротьбу на другому поверсі, двічі втратив м'яч. Точність передач сімдесят п'ять відсотків. Статистичний портал WhoScored оцінив гру Русина в шість і два бали. Серед гравців стартового складу Сандерленда менше отримали тільки півзахисники Джоб Беллінгем та П'єр Еква. Найкращим гравцем матчу визнаний воротар Галла Райан Елсол, який здійснив три сейви, оцінка сім і чотири. У матчі також взяв участь колишній вінгер Зорі Аллах'яр Саядманеш. На вісімдесят восьмій хвилині іранець вийшов на заміну за Галл. Бенфіка розпочала друге коло чемпіонату Португалії домашньою перемогою над Боавіштою. Український кіпер Анатолій Трубін традиційно розпочав матч у старті. Гра проходила за повної переваги Бенфіки, і Боавішта виконала лише п'ять ударів, один із них у площину. Але коли Трубіну треба було вступати в гру, він не помилявся, приміром із виходом Боженіка на ворота Бенфіки на п'ятдесят четвертій хвилині. Наступний матч Бенфіка проведе двадцять четвертого січня в Кубку Ліги з Ешторілом. Американський Інтер Майамі зіграв товариський матч проти збірної Сальвадора. За команду з Флориди перший тайм зіграли зіркові форварди Ліонель Мессі та Луїс Суарес. Український захисник команди з Майамі Сергій Кривцов вийшов на поле на шістдесят п'ятій хвилині матчу і результативними діями не відзначився. У матчі, який пройшов у Сан-Сальвадорі, не було забито жодного м'яча, а тому він завершився з рахунком нуль нуль. Арсенал на своєму полі впевнено обіграв Крістал Пелес у матчі двадцять першого туру англійської прем'єр-ліги п'ять нуль. Вже на одинадцятій хвилині захисник Габріел вивів канонірів уперед. Перед перервою Арсенал збільшив перевагу завдяки автоголу воротаря гостей Діна Хендерсона. У другій половині зустрічі Леандро Троссар та Габріел Мартінеллі, який оформив дубль у компенсований час, довели рахунок до розгромного. Захисник Олександр Зінченко вийшов у старті Арсеналу та провів на полі весь матч. Нагадаємо, українець днями відновився після травми, через яку пропустив два поєдинки. Арсенал перервав серію з трьох поразок поспіль і піднявся на третє місце в А П Л. Каноніри відстають від лідера Ліверпуля на два очки, проте команда Юргена Клоппа має гру в запасі. Крістал Пелес залишився на чотирнадцятій позиції. У наступному турі тридцятого січня Арсенал зіграє з Ноттінгем Форест, а Крістал Пелес прийме Шеффілд Юнайтед. У поєдинку двадцять першого туру іспанської Ла Ліги Валенсія нападника збірної України Романа Яремчука вдома приймала Атлетик. Наш футболіст вийшов на заміну вже на чотирнадцятій хвилині замість травмованого партнера та був замінений на вісімдесят третій хвилині гри, що закінчилася перемогою його команди з рахунком один нуль. Ця звитяга дозволила кажанам піднятися на сьоме місце в турнірній таблиці елітного дивізіону чемпіонату Іспанії.
У суботу, двадцятого січня, відбувся матч двадцять першого туру англійської прем'єр-ліги, в якому зіграли Брентфорд та Ноттінгем Форест. Гра пройшла у Лондоні на стадіоні Брентфорд Ком'юніті. Перемогу у матчі здобули господарі з рахунком три два. За Брентфорд вперше за вісім місяців зіграв зірковий нападник Айван Тоуні, який і відкрив рахунок у матчі. Переможний гол у грі провів Ніл Мопе на шістдесят восьмій хвилині. Єгор Ярмолюк розпочав матч на лаві запасних Брентфорда та вийшов на поле уже в кінці гри, на дев'яносто сьомій хвилині. Український захисник Ілля Забарний провів перший матч у дві тисячі двадцять четвертому році в А П Л. Сталося це у двадцять першому турі чемпіонату Англії проти Ліверпуля. Поєдинок проти Ліверпуля Забарний розпочав у стартовому складі. Зустріч двадцять першого туру А П Л стала для Іллі двадцятою у нинішньому розіграші чемпіонату Англії. Перший тайм протистояння завершився безгольовою нічиєю. На початку другого тайму Ліверпуль провів атаку, під час якої від Забарного втік Дарвін Нуньєс, який відкрив рахунок у матчі. На сімдесятій хвилині Ілля Забарний програв боротьбу за м'яч Нуньєсу, який пасом розігнав атаку Ліверпуля. Її завершив Діогу Жота, що забив другий гол команди. На сімдесят дев'ятій хвилині Жота оформив дубль. Останній гол у матчі на дев'яносто третій хвилині забив Нуньєс, який встановив у підсумку фінальний рахунок нуль чотири. Ілля Забарний провів на полі увесь матч. Впродовж поєдинку українець тридцять вісім разів торкнувся м'яча та виконав тридцять передач, двадцять дві точні. Дженоа на виїзді обіграв Салернітану в матчі двадцять першого туру чемпіонату Італії два один. На початку поєдинку команди обмінялися голами Агустіна Мартегані та Матео Ретегі. Після перерви Альберт Гудмундссон реалізував пенальті та приніс грифонам три очки. Український півзахисник Руслан Маліновський вийшов у старті Дженоа та провів на полі весь матч. Це був двадцятий поєдинок хавбека за грифонів. Безпрограшна серія Дженоа налічує вже шість матчів, дві перемоги та чотири нічиїх. У серії А грифони посідають одинадцяте місце. Салернітана замикає турнірну таблицю. У наступному турі Дженоа прийме Лечче, а Салернітана вдома зіграє з Ромою. Український форвард Жирони Артем Довбик відзначився хет-триком у домашньому матчі двадцять першого туру іспанської Ла Ліги проти Севільї. двадцятишестирічний українець вийшов у стартовому складі каталонського клубу та упродовж шести хвилин зумів забити тричі. На тринадцятій хвилині Довбик зрівняв рахунок у поєдинку, головою замкнувши подачу Савіо на дальній стійці. На п'ятнадцятій хвилині Артем забив вдруге, з меж штрафного відправивши м'яч у ворота нервіонців після передачі Порту з лівого флангу. А на дев'ятнадцятій хвилині Довбик оформив хет-трик. Нападник збірної України отримав м'яч від Яна Коуту, протягнув його та з-за меж штрафного майданчика точно пробив у правий від себе кут. Це дванадцятий, тринадцятий та чотирнадцятий голи Довбика у поточному розіграші чемпіонату Іспанії. Він вийшов на перше місце у бомбардирських перегонах Ла Ліги, обійшовши півзахисника мадридського Реала Джуда Беллінгема, який також забив чотирнадцять м'ячів. На старті ж другої половини Севілью покарав Циганков. Український вінгер у дотик із центру штрафного замкнув черговий простріл Савіо після передачі з глибини. Добив же нервіонців ветеран Стуані влучним низовим ударом, п'ять один у підсумку.